На якій сумі можуть зійтися і що грає на нашу користь, а що навпаки, голова Інституту американістики Владислав Фарапонов долучається. Вітаю.
Доброго ранку, вітаю вас.
Владислав, ну так таке що може зіграти на нашу користь і що може зіграти навпаки? Окрім очевидної історії про те, що зараз би це голосування було нам на руку, але канікули.
Ну, дивіться, тут ви абсолютно коректно сказали, що це лише комітет, і це дуже важливо наголошувати, тому що я пригадую десь 2 роки тому, коли теж, в принципі, підходила справа до завершення бюджетного чи фіскального року в Сполучених Штатах, а це, нагадаю, 30 вересня, багато українських медіа теж робили заяви щодо якраз голосування у комітетах, але переплутали, ну і у підсумку якби не зазначили, що це насправді був лише комітет. Тому це дійсно важлива насправді історія, що це лише комітет, плюс це історія, яка може залишитися в такому вигляді, як було проголосовано комітетом, але дійсно зараз прогнозувати дуже-дуже рано, тому що ми просто маємо розуміти, що оборонний бюджет Сполучених Штатів це величезний, величезний документ, і це великий компроміс між обома партіями. Тобто, грубо кажучи, якщо десь буде трохи менше або трохи більше, це означає, що десь потім ця домовленість, скажімо так, буде реалізована в іншому вигляді. Да? Тобто, грубо кажучи, якщо комусь чогось не додадуть, то хтось потім може це отримати там в іншій формі. В принципі, як було якраз із Україною в 22-му, 23-му, 24-му роках, коли ми за цією програмою, да, тобто за оборонним бюджетом, як то кажуть, за обов'язковою програмою отримували відносно небагато, але завдяки додатковим голосуванням в Конгресі, за так званими supplementals, ми отримували дуже багато допомоги у достатньо короткий період часу. Сьогодні такої розкоші, да, з цими додатковими голосуваннями немає, тому дійсно маємо за цим пристально слідкувати. Я хочу сказати, що якщо я не помиляюсь, то лише один раз у нас до цього було реально проголосовано саме 500 мільйонів доларів для України саме в оборонному бюджеті. До повномасштабної війни було там 200, потім 250, і, здається, в перший рік повномасштабної війни було 300, потім знову повернулося на 250. Тобто, якщо вдасться знову ж таки проадвокатувати саме суму у 500 мільйонів доларів, звісно, це дуже важливо, але ми самі розуміємо, що потреби Збройних сил України, вони дуже-дуже великі і вони явно перевищують якраз ці 500 мільйонів доларів.
Якщо ми говоримо взагалі про перспективу проєкту, то його законопроєкту, да, там, документу, на який ми всі там покладаємо величезні надії, про 5% мито Грема Блюменталя, ви наскільки реально оцінюєте його Не стільки навіть прийняття, а скільки впровадження в дію. Бо там же ж прописана така штука, що президент на свій розсуд може його приймати або не приймати, вводити чи не вводити, практичну площину його втілити чи залишити там виключно на папері. Як ви розцінюєте реальність перспективи його реалізації на практиці?
Ну, тут до того, щоб говорити про реалістичність, дійсно важливо, щоб якраз саме обидві палати Конгресу зробили свою роботу. Тобто те, що вже президент, як голова виконавчої гілки влади, може певною мірою варіювати свою політику на виконавчому рівні, це, звісно, його прерогатива, але поки до цього насправді не доходить. Да? Тобто, грубо кажучи, Трамп поки не дає добро на ухвалення цього законопроекту в цілому. Як мені видається, він навіть більшою мірою не підтримує або не так, знаєте, не так активно схвалює, навіть так коректніше сказати, цей законопроект саме через призму голосування в Палаті представників. Тобто, якщо у Сенаті вже більше ніж 80 готових сенаторів проголосувати за це, то в Палаті представників такої там більшості, да, тому що це у відсотковому співвідношенні у Сенаті дуже багато, <clears throat> особливо для Сенату, на сьогодні там це дуже багато. В Палаті представників такої підтримки немає, тому Трамп певною мірою теж, знаєте, вичікує. Але те, що, в принципі, було сказано у сюжеті про те, що дійсно може бути якась вагома заява щодо Росії, можливо, буде виголошена позиція, навряд чи Трамп буде використовувати цю можливість, щоб, грубо кажучи, сказати, що він підтримує цей законопроект. Мені здається, що буде виголошена, можливо, певна рамка, за якою Трамп пропонує рухатися. І, в принципі, це буде і натяком, можливо, на підтримку цього законопроекту саме з боку Білого дому. Тому що Білий дім має поки що неформальний вплив на цей законопроект. Але в цілому, мені здається, що це скажімо так, в характері Трампа, от те, що фінальне слово лишається за ним. Тобто ви зробіть свою роботу, да, тобто, грубо кажучи, до сенаторів, до законодавців у Нижній палаті, а вже президент, як голова виконавчої гілки влади, як той, хто займається теж зовнішньою політикою, буде дивитися, в принципі, як і коли цей законопроект використовувати. Тобто, мені здається, що Трампу він має насправді прислужитися.
Встигнемо. Ще проговорити про Мексику і про нові тарифи, і так само, які починатимуть діяти проти Європейського Союзу з 1 серпня. Для імпорту почнуть діяти мита в розмірі 30%. Дональд Трамп зазначає, що така тарифна ставка значно менша, ніж потрібно. Це його цитата, бо його мета, мовляв, ліквідувати торговий дефіцит із ЄС. Але ж тарифна ставка для європейського імпорту битиме по підприємцях і споживачах по обидва боки Атлантичного океану. Це вже закоментувала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
Що маємо розуміти? Буде знову відкат і знову якась тимчасова перехідна ситуація для обговорення, а чи вони такі 30% з 1 серпня почнуть діяти?
Ну, поки що мені видається, що можливо все ж таки буде насправді певний відкат. Тут я б ще до цього списку також і Канаду додав, для якої 35% буде.
Угу.
Так само дуже, ну, скажімо так, неочікувані, да, є, там, грубо кажучи, якщо все відкинути і подивитися на те, знову ж таки, що це за країни, то, наприклад, такі країни, як Японія та Південна Корея, теж багаторічні союзники Сполучених Штатів, да, і політично, і військово, і економічно, і уявити собі, що, грубо кажучи, вони так просто отримують такі великі тарифи, все ж таки поки що дуже важко. Ну, подивимося, мені здається, <clears throat> що президент Трамп трохи, так, знаєте, активно розпочав цей місяць ось з ухваленням того законопроекту, про який він дуже багато часу говорив і про який мріяв фактично. Тому мені здається, що якщо все ж таки його переконають, що той законопроект, він дійсно насправді не зменшує податки, або не тільки зменшує податки, але і підвищує державний борг Сполучених Штатів, то мені здається, що і збереження таких тарифів – це прям забагато навіть для Трампа. Тому, на моє переконання, все ж таки може бути певний відкат назад або принаймні відтермінування в часі.
Дякую вам, пане Владиславе. Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, був із нами на зв'язку і говорили про те, чого чекаємо від понеділка і від 1 серпня, зокрема.